Так, ось такі посилочки мені сьогодні прибули. Таку велику розпаковку робити не буду. Покажу в загальному, що я тут отримала. Так, ось по акції товар дня зі знижкою 50% 5 штучок миючого засобу для посуди, сода та гірчиця. Так, супер ефект від накипу та іржі нальот для ванни. 3 штучки, теж зараз там акційна ціна йде. Суперсила теж можна придбати зараз за акційною ціною. Там, здається, було за 1 гривню подарунок, коли береш на певну суму продукції. І поліроль для меблів. Інтим-гель за акційною ціною йде 49 гривень, можна взяти. Замовлені тонік Розкішна, серія 40+. До речі, дуже класний тонік, я рекомендую, користуюсь ним. Так, зараз дуже класна ідея для подарунку. Це крем для рук і для обличчя зимовий. Вони ось навіть так попаковані по два, тому що йдуть в наборі за акційною пропозицією. Дуже користуються попитом зараз. Для подарунка класна ідея. Ідеально денний антивіковий крем 50+. В цій серії є нічний крем-ліфтинг для зони декольте і є попід очі. Ну, наш шикарний регенеруючий бальзам-крем – це блотик. Така швидка допомога має бути вдома у кожного, тому що порізи, опіки, ушиби рекомендую, тому що перевірили вже і клієнти, і особисто моя родина. Дуже класно цей крем позбавляє болю, коли ушиби. Так, крем для п'яток з олією таману. Він, до речі, класно клієнти беруть і говорять, дуже класно знімає біль, коли потріскані п'ятки, і заживляє теж класно. Я користуюсь таким кремчиком. Так, швидка допомога від головного болю. Рекомендую ось цей евкаліптовий бальзам. Кого цікавить, він дійсно знімає головний біль, нежить, застуду, рекламую не раз його. Так, гель алоє універсальний наш і для обличчя, і для тіла, для волосся. Коли помили волосся, щоб воно у вас не пушилося, дуже класно ним змазати. Він дуже густий, його вистачає надовго. Для чоловіків підходить, можна користуватися після гоління. Це така класна ідея для подарунку взагалі. З'явився на сайті наш імуноген. Рекомендую теж мати вдома ось таку швидку допомогу, тому що такий противовірусний засіб, якщо ви відчули, що десь підхватили вже вірусу, швиденько починаєте приймати кожні 4 години, і це прискорює одужання і не дає хворобі розвитися. Рекомендую. Засіб, клієнти замовляють, теж задоволені. Так, і йшла за акційною ціною 50% знижки, така себерегулююча маска з чорною вулканічною глиною для проблемної шкіри, да й не тільки для проблемної шкіри, взагалі вона дуже ефективно бореться із проявами акне, має антибактеріальну, протизапальну і детоксикуючу дію. Очищає шкіру від забруднень, від чорних крапочок, цяток на обличчі. Вона йшла 50% знижки на неї було, то її ось маю 5 штучок в замовленні.
Ось таке замовлення. Це не одне, це два замовлення в різні дні тільки. Ну, прийшли вони разом. Зараз знову ж таки є акційні пропозиції перед святами. Можна підібрати дуже класні подаруночки. І пропозиція товар дня. Кожного дня діє у нас один товар зі знижкою 50%. Для замовлення пишіть в приват. З вами була Тетяна Кравцова. Дякую клієнтам за довіру, за те, що обираєте українське.